У тиху ніч до вбогої кошари молитва Божа лине. Свято свят! Христос рождається!
Христос прийшов до нас, і стало світло, мов сонце народилось для землі, і білим снігоцвітом все розквітло, і ангел ніс нам зорі золоті.
У зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина, і донині нам сія Вифлеємська зоря.
Різдво ступає тихо у віконце, зоря ясна цілує кожне сонце, і ангели співають у блакиті. Хай буде мир і радість вам, дорослі й діти.
Святий вечір заглядає, заглядає, крізь відчинене вікно, крізь вікно. В кожній хаті кожен знає, кожен знає, що попереду Різдво, Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син.